Сьогодні ми продовжуємо цикл бесід із практичним психологом Світланою Шараз. Раді вітати вас знову в нас в студії. І йтиметься про зону комфорту. На початку ми обов'язково повинні сказати, що таке зона комфорту.
Ну, тут вже дуже цікаве питання виникає, бо з моєї точки зору це не дуже коректний термін. Адже будь-яка людина подумає, що зона комфорту – це там, де комфортно, так? Але це не так. Зона комфорту – це не там, де нам комфортно, а там, де нам звично. Тобто, дивіться, наприклад, якщо хлібороб все життя прожив на землі, так, у своїй хатинці, якщо йому дуже комфортно, коли він виходить на своє поле, і там сонечко, і земелька, так, і його, якщо він потрапить до якогось шикарного палацу, з високими стелями, з наїдками, напитками, але чи буде йому там комфортно, або житель цього палацу потрапить на нашу рідну земельку? Я думаю, що не буде. Отже, ну, або оці всі історії, навіть дуже часто в кіно користуються цим прийомом, що як приїздить провінціалка до столиці, так?
Так.
Комфортно, некомфортно, але вона туди хоче приїхати. Тобто це не значить, що там погано, і це не значить, що там добре. Це значить, що у зоні комфорту людина почувається звично. Тобто я б це назвала звичною зоною, а не зоною комфорту. Це поняття, я б сказала, таке більш внутрішнє. Тобто, коли людина знаходиться в якійсь ситуації або в якомусь місці, вона внутрішньо почувається спокійно, комфортно і захищено. Це зона комфорту – це не зовні, зона комфорту – це в голові.
Зрозуміло. А якщо в зоні комфорту так гарно, то чи потрібно із цієї зони виходити взагалі?
Значить, теж дуже гарне питання, бо зона ж так комфорту, чого ж її полишати, покидати. Але, дивіться, для людини дійсно дуже важлива стабільність. Я думаю, що майже всі люди, вони прагнуть, щоб все було зрозуміло, щоб все було стабільно, щоб все було стало, так?
І гармонійно поєднувалося в житті, щоб було так приємно, скажімо.
Так. Так, от ми звикли, так, ми бажаємо стабільності. Ну, так, і ми намагаємося це створити, так?
І прагнемо до цього.
Але є певна межа. Коли ця стабільність може перейти межу, то це вже буде не дуже гарно. Ну, наприклад, от давайте собі уявимо, що все в світі зупинилося, так? Що все стало таким стабільним, що електрони, які обертаються навколо ядра, зупинилися, що процеси, які протікають у наших клітинах живих, зупинилися, то це що буде? Це буде, вибачте, смерть. Тобто такої стабільності, <laughs> я думаю, що ніхто не бажає. Отже, треба відчувати так цю межу і насправді Люди поділяються приблизно 80% тих, хто прагне стабільності, і відсотків 20 тих, кому стабільність некомфортна.
Звичайно, ні.
Тобто це для них не є зоною комфорту. Це ті якраз люди, їх менше, які першовідкривачі, які мандрівники, які летять у космос, які відкривають нові землі, які йдуть у високі гори. Тобто це люди...
Прагнуть до нового.
Так, от їм стабільність, вони люблять виходити з зони комфорту. Ці люди є двигунами прогресу, є двигунами розвитку, але вони піддаються певному ж і ризику. Тобто таких людей зазвичай менше, а 80% тих людей, які потребують якоїсь стабільності, вони відчувають себе захищено там. Але чи насправді стабільність – це більша захищеність? Ну от дивіться, якщо людина переїздить до нової квартири, це вихід з зони комфорту. Бо вона не звикла, де там що, вона не звикла, в неї не виробилися звички, вона не звикла іншою дорогою ходити на роботу і так далі. Але чи більш небезпечно у новій квартирі, ніж у старій? Ні. Тобто це люди так несвідомо ці поняття поєднали – стабільність і безпека. Насправді це не зовсім так. Або дитина так ходила в один клас, а потім перейшла в інший клас. Ну хіба там у новому класі більш небезпечно? Ні, але просто там наш лінивий мозок, так, він звик, що ну, я ж знаю, як тут було. А коли ми потрапляємо в нову ситуацію, то тут уже треба десь зупинитися, десь подумати, десь виробити новий алгоритм поведінки. Тому, так як наш лінивий мозок енергозберігаюче таке утворення, то йому, звичайно, комфортніше, коли його не турбують. Ну, можна так, наприклад, ще навести такі приклади, коли просто необхідно вийти з зони комфорту. Наприклад, дуже багато людей, на жаль, ходять на нелюбиму роботу, живуть з нелюбимим чоловіком чи з нелюбимою дружиною. І їм погано, їм дуже погано, і вони хочуть на нову роботу, і вони хочуть щось змінити у подружніх стосунках. Але вони в зоні комфорту. Ця зона комфорту просто страшна. Але вони бояться, а раптом нова дружина буде ще гіршою, а раптом на новій роботі я не зможу там влитися в колектив, чи я не зможу нести те навантаження. Тобто, на жаль, зона комфорту іноді буває не те, що негарною, а просто жахливою. Але є і такі ситуації, коли зона комфорту закінчується, ми вступаємо в щось нове, але воно нам дуже потрібне, це нам дуже радісне, ми цього дуже прагнули.
Але це все одно вже виходить за межі зони комфорту. Ну, наприклад, народження дитини, яку людина хотіла і чекала, так, або вступ до шлюбу, коли є взаємна любов, так, або перехід з дитячого садочка до школи, або там перехід з молодшої школи до середньої, вступ до інституту і так далі. Це дискомфорт. Так, ми себе почуваємо там по-новому, ми не завжди знаємо, як себе поводити, ми не завжди знаємо, як внутрішньо себе налаштувати. Це дуже серйозний стрес, тобто є такий, в психології є таке поняття позитивний стрес. Тобто подія дуже гарна і дуже бажана, і дуже очікувана, і ми щасливі, але це теж стрес і це вихід із зони комфорту. То от буває отакий вихід із зони комфорту, так, до чогось дуже гарного. І коли ми виходимо з зони комфорту, ми розвиваємося. Дивіться, ну, наприклад, якщо б дитинка весь час проводила у дитячому садочку, так, вона б не розвивалася. Якщо б вона весь час там 2 плюс 3 дорівнює 5 там, рік за роком, то це, вибачте, деградація. Тому для розвитку людині потрібно виходити з зони комфорту, інакше людина просто не розвивається.
І рух – це життя.
Так.
Світлана Володимирівна, то скажіть, будь ласка, а як вийти із зони комфорту і правильно це зробити?
Значить, дивіться, існує така думка, що життя так влаштоване, що коли людина сама гальмує і не бажає розвиватися, і не хоче виходити з зони комфорту, то життя зазвичай створює такі ситуації, щоб її таки з цієї зони виштовхнути. Тому є така пропозиція не очікувати, знаєте, як ото кажуть, чарівний пендель, не очікувати, коли життя виштовхне і туди, куди ми і не збиралися, і туди, куди нам і не гарно. Так?
Дуже не хотіли.
Тому, бажано, щоб цьому запобігти, бажано самому виходити з зони комфорту. Тобто, коли вже людина сама обирає, як вона це робитиме, що вона обирає найкращий для себе варіант, так, найм'якший для себе варіант, то оце бажано зробити отак, щоб обрати самому. Як це можна зробити? Ну, по-перше, це навіщо нас виводять з зони комфорту? Щоб ми розвивалися. Тобто треба самому, бажано, самому розвиватися. Так, що це таке? Це література, це техніки, це методики, це розвиток духовний, це розвиток фізичний. Можна, ну, дивіться, медитація – це вихід з зони комфорту, вихід. Почати робити дихальні практики, якщо ви їх не робили, це вихід з зони комфорту, вихід. Почати робити якісь психологічні методики для поліпшення внутрішнього стану – це вихід. Почати робити вправи на покращення пам'яті – це вихід з зони комфорту. Почати робити ранкову зарядку, якщо ви її не робили. Почати виходити на прогулянки вечором перед сном, якщо ви цього не робили, це вихід з зони комфорту. Але це приємно, це корисно, це з усіх боків гарно.
Далі можна вивчати якусь іноземну мову. Так? Навіть якщо ви знаєте, що ви ніколи нею не скористуєтеся, але це дуже розвиває наш мозок. Можна почати читати літературу таку, яку ви до цього не читали. Якщо ви навіть почнете слухати музику, яку ви до цього не слухали, так, наприклад, ви слухали джаз, а почнете слухати класику, це теж вихід із зони комфорту. Якщо ви почнете ходити на роботу іншим шляхом, це теж буде вихід із зони комфорту. І це дуже пов'язано, якщо хтось слухав і пам'ятає, ми говорили про шаблони, так, і про усвідомленість. Тобто, коли ми в зоні комфорту, наш мозок спить, і ми діємо шаблонно і неусвідомлено. Якщо ми виводимо себе з зони комфорту, ми в своє життя беремо щось нове, тому в нас загострюється усвідомленість, ми ці шаблони трошки розбиваємо, ми створюємо якісь нові алгоритми, це дуже впливає на розвиток мозку, а розвиток мозку, вчені довели, дуже впливає на активне довголіття, тобто на стан фізичного здоров'я.
Цікаво. Цікаво було, думаю, і нашим глядачам, і нашим слухачам, і сподіваємось, що наступна наша розмова буде не менш цікавою. А зараз ми завершуємо розмову про зону комфорту. Сподіваюсь, теж буде що обдумати, над чим подумати нашим слухачам і глядачам, і обов'язково врахувати те, що ви тільки що підказали нам, що весь час в зоні комфорту ми не зможемо знаходитися, аби розвиватися, треба з неї теж виходити. Отож, Світлана Володимирівна, вже готуватимемося й до наступної розмови. Зима закінчується, весна попереду. Якою ж буде наша наступна тема?
Ну, я думаю, що коли в душі весна, коли виглядає сонечко, ми всі, мабуть, згадуємо дитинство, коли все було сонячно, коли ми не знали, що може бути щось негарне. Тому я пропоную взяти таку тему, як внутрішня дитина.
Ось так. Тож налаштовуємося, що наступна наша зустріч буде саме про те, що ви зараз нам повідомили. Хай вам щастить, всього вам найкращого.
Дякую.
Нам залишається нагадати, що сьогодні в студії Кварцит ФМ знову була наша цікава гостя, практичний психолог Світлана Шараз.